Вітаємо! Ви на каналі Бізнес школи КРОК. Сьогодні ми запускаємо новий проєкт «Історії успіху. Найкращі випускники бізнес-школи КРОК». І в цій рубриці ми розповімо, будемо брати інтерв'ю у наших випускників та випускниць. Розпитаємо їх про навчання, результати, які вони досягли після випуску, та підведемо підсумки. І сьогодні у нас в гостях випускниця бізнес-адміністрування дві тисячі двадцять третього року, власниця гнатологічної клініки Katerynets Dental та керівниця навчального гнатологічного центру на, на основі Віденської школи VieSID Катеринець Людмила. Добрий день.
Добрий день.
А, представте ж для наших глядачів і розкажіть ви трішки про себе.
А мене звати Людмила Катеринець, я випускниця бізнес-школи «Крок». А за освітою, за основною освітою я стоматолог, лікар-стоматолог. Працювала все життя як лікар. І у дві тисячі двадцять другому році я стала студенткою бізнес-школи «Крок».
Що вас спонукало вступити до бізнес-школи і чому саме на напрямок бізнес-адміністрування?
Як багато лікарів, стоматологів, я мала свою справу, свою невеличку клініку. Довгий час я працювала сама на себе, у нас була сімейна справа, і це було, розвитку особливо не було, ми просто працювали. І в якийсь момент мені захотілося все ж таки розвиватись, зробити велику клініку з багатьма напрямками. І я розуміла, що як лікар я не маю достатньо знань, достатньо досвіду для того, щоб робити успіхи в бізнесі. Тому що мій досвід власниці своєї клініки був не дуже, скажімо так, вдалий. Я просто працювала і не розвивалася. І тому в мене виникло таке бажання навчатись менеджменту. Я розуміла, що є свої закони, свої правила в бізнесі, і для того, щоб розвиватись, треба їх знати. Тому я стала студенткою цієї школи.
І під час навчання, що вам найбільше запам'яталося і які із знання вам найбільше допомогли, скажімо так, стали рушійною силою, що допомогли вам у розвитку вашої клініки?
Я дуже вдячна викладачам школі, школи, директору школи Ользі Михайловні Карповій за те, що дуже класна, дуже доброзичлива, позитивна енергетика, атмосфера в школі. І навчатись було дуже приємно, цікаво і познавально, скажімо так. А запам'яталось багато чого. Дуже класні викладачі, багато інформації цікавої, корисної, дуже атмосфера така. З багатьма з викладачів, до речі, я стала, ми стали гарними приятелями, навіть друзями, і це для мене дуже цінно. Я відчувала завжди підтримку і під час навчання, і після навчання вже від викладачів. Дехто з них навіть клієнти моєї клініки зараз. Тому запам'яталось, мабуть, так, мені здається, що такої атмосфери позитивної, доброзичливої треба пошукати. Це дуже цінно. І, звісно, запам'яталось те, що під час нашого навчання почалась війна повномасштабна, і, на жаль, наша група вимушена була припинити навчання на півроку, і не всі зібрались потім. І це дуже сумно, але життя триває, ми підтримуємо зв'язок з усіма, але війна трішки змінила там навчальний розклад, навчальні плани. Ну, це, звісно, теж запам'яталось, але таке.
Але нічого не зупинилося, всі далі продовжили навчатись і закінчили.
Нічого не зупинилось, да, да, да. А також запам'яталось те, що додатково до основного навчання ми відвідували такі цікаві заходи, як Тиждень креативності, літня школа медіації. Це дуже корисно і це такі приємні бонуси до основного навчання, про які ми, на які ми не розраховували спочатку, але вони дуже корисні і допомагають теж.
Це приємно чути, що ми стараємося не просто так. Питання інше. Після завершення навчання, який вам вдалося здобути розвиток, як ваша компанія виросла і чого вона, ну, скажімо так, на сьогоднішній момент досягла?
По-перше, Так, як я казала раніше, війна вносить свої корективи, і під час війни мені довелось провести релокацію бізнесу, релокацію клініки із міста Запоріжжя до Києва. І це дуже навчання у школі дуже допомогло мені, тому що довелося все починати з нуля. Колектив весь зараз за кордоном, які працювали в Запоріжжі. І я почала все з нуля, без клієнтури, без команди і без великих інвестицій. І навчання дуже-дуже допомогло. Я дуже вдячна викладачам, вони мене підтримували, підказували, і розвиток і відкриття проходило протягом навчання. Навіть я не встигла ще до того вивчитись, і тому це дуже допомогло і дуже корисно було. Зараз ми розвиваємось, намагаємось реалізувати амбітні цілі. Я планую протягом двох років вивести клініку в топ найкращих в Києві, тому будемо просувати ці мрії, ці, ці цілі.
Бажаю вам удачі.
Дякую.
Можете, будь ласка, більш детально розказати, чим ви, як проходила релокацію під час війни, під час, ну, з початку повномасштабного вторгнення і, скажімо так, з якими ризиками, складностями ви найбільше стикнулися, окрім відсутності клієнтури та виїзду всіх ваших працівників за кордон?
А до Києва я переїхала через три місяці після початку війни, повномасштабного вторгнення, і одразу почала шукати приміщення для оренди, тому що ресурсів не було повних для придбання. І одразу почали ремонт, почали капітальний ремонт. Це було зухвало, сміливо, тому що ще було незрозуміло, як все буде відбуватися. І зараз незрозуміло, але я сповнена оптимізму, і ми зробили ремонт в приміщенні і почали працювати, напрацьовувати клієнтуру, напрацьовувати досвід. Ось так.
Рада, що у вас все вийшло. І тоді ще таке питаннячко. Ольга Михайлівна, директор бізнес-школи, розказала, що ваш дипломний, ваша дипломна робота описувала якраз про те, як ви хотіли запустити курси.
Так, навчальні курси при клініці.
А, да. І за рахунок цього вам вдалося їх навіть запустити і вже маєте перших учнів, я так розумію.
А, так, я моєю дипломною роботою випускною була е, тема відкриття навчального центру при стоматологічній клініці, і я це, цей проєкт реалізувала. Зараз у нас працює навчальний центр. Ми навчаємо лікарів, стоматологів гнатології, гнатологічним знанням. І досить успішно ми маємо студентів, маємо курсантів, курси проводяться. Так що на цьому рівні теж плануємо розвиватися далі. А ми навчаємо в нашому, в нашому центрі, ми навчаємо концепції Віденської австрійської школи гнатологічної, і це дуже цікаво лікарям, і тому ми маємо попит і розвиваємося.
Дякую. Отже, що ви можете передати подяку, може привітання бізнес-школі або майбутнім вступникам, студентам нашої школи?
По-перше, я хочу привітати всіх викладачів і особливо особисто Ольгу Михайлівну з таким почесним першим місцем, яке ж бізнес-школа зайняла у Ukrainian Business Awards по програмі ем бі ей. Це дуже круто, тому вітаю.
Дякую.
І я хочу побажати майбутнім студентам успіхів. Обирайте бізнес-школу «Крок». Це, я вважаю, що найкраща школа. І я думаю, що ви будете задоволені, і це дуже сприяє розвитку бізнесу. Так що бажаю всім успіхів і дякую всім.
І вам дякую за інтерв'ю. Кому цікаво, у нас проходить набір на навчання, і якраз ми всіх бажаючих, ми, ми запрошуємо вас вступати на наші програми. У нас, окрім бізнес-адміністрування, є ще три прекрасні програми. Це глобальний бізнес-менеджмент англійською мовою, медіація та вирішення конфліктів і менеджмент управління бізнесом. Всіх вітаємо і всіх запрошуємо. Вам дякую за сьогоднішню участь. До скорої зустрічі!
Дякую, Марина. До зустрічі.